Вітаю! Мене звуть Катшук Діана Олегівна. Я лікар-стоматолог-ортодонт в мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. У цьому відео я розповім про себе, чим саме я займаюсь в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Народилась і живу у Києві. Закінчила стоматологічний факультет Київського медичного університету, після чого отримала спеціалізацію з ортодонтії на базі Національної академії післядипломної освіти Шупика. Вперше мене зацікавила ортодонтія в університеті. Цей предмет був не схожий на жоден інший і вимагав додаткових знань у галузі фізики і математики. Спочатку все здавалось надто складно, але від того і цікаво. Коли я почала вивчати літературу і відвідувати сучасні курси, поступово в голові складалось, як працює механізм переміщення зубів. У клініці Люмі-Дент я спеціалізуюсь на ортодонтичному лікуванні різними видами брекет-систем у дорослих, а також займаюсь профілактикою зубощелепних аномалій у дітей за допомогою знімних і незнімних апаратів. Проводжу підготовку пацієнтів до імплантації і протезування за допомогою часткової брекет-системи і мікроімплантів. Ортодонтія для мене цілий світ, завдяки якому пацієнт отримує не тільки рівні здорові зуби, а й упевненість у собі. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтесь до мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Буду рада бачити вас на безкоштовній консультації.
Всім привіт! Лікуюсь у ортодонта Катшук Діани Олегівни і безмежно задоволений.
Я проходжу лікування у лікаря-ортодонта Катшук Діани Олегівни. Моє лікування проходить якісно, дякуючи персоналу і клініці Люмі-Дент.
Мою дитину лікувала Катшук Діана Олегівна. Роботою дуже задоволені. Всім рекомендую цього лікаря.